Пропонуємо до вашої уваги корбонове махове водилище. Це легка та міцна телескопічна риболовна вудка, створена для риболовлі на прісноводних водоймах, виготовлена з жорсткого карбонового волокна, тому забезпечує високу міцність та стійкість до навантажень. Доступна в різних довжинах від 3,5 до 9 метрів. Телескопічна конструкція забезпечує компактність та зручність транспортування, що робить її ідеальною для подорожей та активного відпочинку вудка чудово підходить як для досвідчених рибалок, так і для початківців.